Після аномально теплого січня перший лютневий вікенд в Україні може здатися по-справжньому зимовим. За даними синоптиків, погода на вихідних буде хмарною з мокрим снігом, слабкими, а подекуди помірними морозами. У суботу, четвертого лютого, через вогкість повітря температура здаватиметься холоднішою, ніж насправді. Майже на всій території України встановиться сльотова погода. Час від часу зриватиметься невеликий сніг. У західних та східних регіонах, а також у Миколаївській області, вдень очікуються слабкі морози до мінус чотирьох градусів. У Київській, Чернігівській та Житомирській областях термометри покажуть до мінус п'яти, у центральних, а також Одеській та Херсонській областях до мінус семи. Ніч також буде помірно морозною. У неділю п'ятого лютого на сході, півдні та південному сході країни, а також у північних та центральних регіонах і на Закарпатті синоптики прогнозують слабкі морози до мінус трьох градусів. У західних та північно-західних областях буде холодніше – до мінус шести. Мешканцям Луганської, Донецької, Херсонської та Дніпропетровської областей знадобляться парасольки. Протягом дня тут падатиме сніг із дощем. На решті території України день буде хмарним із проясненнями. Можливий невеликий сніг. У Києві четвертого-п'ятого лютого періодично сніг, на дорогах ожеледиться. Вночі до мінус шести градусів, вдень до мінус трьох. З понеділка у столиці холод посилиться, проте сильних морозів не очікується.